Попри всі розмови про те, що Збройні сили України розграбовані і недооснащені, сьогодні вже можна констатувати – українська армія відроджується. Сприяє тому як високий бойовий дух захисників вітчизни, так і підтримка цивільних українців. Щомісяця на оснащення ЗСУ від українських громадян надходять десятки мільйонів гривень. Виділяються кошти із держбюджету. А зовсім нещодавно президент Петро Порошенко доручив Кабміну розподілити на потреби армії 600 мільйонів гривень, заощадження на другому турі виборів. Справжні патріоти є і на Херсонщині. Олександр Бало, директор місцевої виробничо-комерційної фірми «Еліт-пласт», а також полковник запасу. Його підприємство для Нацгвардії закупило 30 бронежилетів. Отримали їх бійці військової частини 3056. На вручення завітав і голова Херсонської облдержадміністрації Юрій Одарченко, який відзначив, такі вчинки насправді є неоціненними, адже це не лише матеріальний внесок. Для наших силовиків це є у першу чергу свідченням того, що народ на їхньому боці і завжди готовий допомогти і підтримати. А херсонські нацгвардійці свою справу знають і варту несуть на відмінно. Свідченням тому спокій у нашому регіоні.
Сьогодні на Нацгвардії лежить дуже відповідальне завдання охорони Каховської ГЕС. Це не просто там перебування людей. Ми мали абсолютно чітку інформацію. Затримані люди, громадяни Російської Федерації, які намагалися ставити мітки електронні на радіомітки на об'єктах Каховської ГЕС. І тільки злагоджені дії Нацгвардії, міліції, Служби безпеки дозволили там нейтралізувати цих людей. Вони арештовані, ведуться слідства, і там постійно люди знаходяться в стані бойового чергування.
30 бронежилетів благодійникам обійшлися майже у 100 тисяч гривень. Засоби захисту 4-го класу, і це доволі високий рівень.
Це бронежилети сертифіцировані, їх випускає фірма ліцензійна, яка офіційно займається виготовленням саме бронежилетів. Це четвертий клас ДСТУ, що має можливість захищати від автомата Калашникова, СВД, ну і всього стрілково нарізної зброї, пістолети всіх типів. Значить, гвинтівку СГД вона захищає на відстані до 100 метрів, автомат Калашникова 70-80 метрів. На сьогоднішній день у мене потреба в таких бронежилетах складає більше трьох сотень. Більше трьох сотень. Поки що подарено перша партія 30 бронежилетів, і надалі ми розмовляли з Юрієм Віталійовичем, що будуть допомагати і будуть вирішувати всі ці питання. Крім того, держава теж трошки нас профінансувала на сьогоднішній день, ми ще будемо закупати за державні кошти, ну, все одно не вистачає.
Сам благодійник, який віддав армійській службі 32 роки, молодих бійців застеріг. Мовляв, бронежилет – то є лише частковий захист, і використовувати його потрібно правильно. Офіцер запасу на цьому розуміється і глибоко переконаний, для солдата найголовніше – не сучасне оснащення, а вміння.
Основная проблема в том, что, одев бронежилет, ты еще не Наоборот, их снимают быстрее, потому что они думают, что они защищены. Все, уже нет. Надо уметь и окопаться, надо уметь вести бой и в лесу, и в городе, и из этих мешков нужно уметь. И не, потому что необученный паренек может оказаться автомат Калашникова лучший в мире лишним грузом. Бронежилет вы попробовали какой он? Плюс автомат. Если это еще АКМ, то он 3600 весит. А если так будем стрелять, как показывают в боевиках, то это через 30 секунд боеприпасов у него не окажется. Он станет кем? Пушечным мясом. И это все будет ему мешать.
Скільки підприємств на Херсонщині? Чимало. І значно прибутковіших за фірму «Еліт-пласт». Якби і вони відгукнулися і внесли свій внесок, напевно, жодних матеріальних проблем і нестач наші нацгвардійці не відчули, міркує Олександр Бало. А захисникам, вдягаючи бронежилети, побажав, щоб даний спецодяг знадобився їм лише для охорони важливих стратегічних об'єктів і аж ніяк не для ведення бойових дій.